І пончики есть. А прикинь, ще можна соус окремо купити. У нас вспышка робить, я її виключу.
Да.
То ти не будеш нічого?
Я ні.
Такі сочні пончики яскраві, з маракуєю та шоколадним декором. Я візьму тоді, знаєш, з гарбузом. Це прикольно ще.
Бери.
Це взагалі прикольно.
Грушку бери.
І з грушею візьму, да?
Да.
Ти не хочеш?
Я не хочу.
Візьмем.
Я відчуваю, що ти хочеш.
Я відчуваю, вона. Ні, показала, що тепла з грушею. З грушею. Маленькі оці.
Ні, здоров'я таке.
Оці?
Пішли.
А, це взагалі здорово. А що? Ну, боже, ну ти подивись на ціни.
Я бачу.
З більше сотні закатки, огірки. Маленькі, 93 гривни малюсенька баночка, 93 гривни.
Ну, а то велика клачці, тут щоб велику взяти.
Ну да, ну тут типу сорт другий. Якщо вересовські теж, верес 92 гривни маленька, що ж там їсти?
Ну, другий.
А немає чигиринських. Ось этот, 200 гривень італіянські, це типа копчені, да?
Да.
Не копчені, а вялені, вялені.
Мені не подобається.
Ну, їх типа щось таке добавлять. Немає чигиринських. А заправку, не заправку, а маринаду той сливовий ти брав?
Ну, тут є.
Ні, ну ми десь були в цьому.
Я ж собі куплю.
Ну, то тоді не треба. А, ну їх тут і немає.
Ага.
Ну, давай візьмемо майонез якийсь файний. Майонез файний. Він файний?
Ай.
Хто знає, який він. Файний. Син з 92-го року. Має бути файний. <laughs> Бо ми не файний не їмо. <laughs> Дубль два. Дубль два. Дивіться, як у нас багато випало снігу. Небагато, ну. А куди? Ти на ту сторону? Випав сніг, така сьогодні чудовий день, сонечко, прям все, як я люблю. Дуже класно. Тут у нас порили все, немає ні проїзду, ні дороги, ні води. А я, кстати, чого його не зарила? Типа знов води не буде по півроку.
Клали труби, розрили ще восени. Ой, весною. Восени закінчили. Ой, яке сонце класне. Дуже приємна погода, приємний день, а в нас зараз немає світла. Аж до 2-ї години не буде. 2 години включать світло, тому ми вирішили сьогодні раніше піти погуляти і скоротати час. Зайшли в магазин, скупилися. Купили там дещо трошки поїсти із продуктів. Зараз прийдемо додому. Ні, ще не прийдемо, ще в один магазин, да, підемо. Вот. Підемо додому, занесемо сумки, потім підемо ще в один магазин. Скупимося, але погодка класна. Можна трошки холодно, ну красиво, зато можна гуляти. Вон ж теж світла ніде немає, все на генераторах працює, гуде, шумить. Я не знаю, чуть чи не чуть, але прийшли з магазину. Ось наші покупочки. Зараз, кому цікаво, розкажу, скільки ми потратили і що купили. Ну, це тут з двох різних магазинів, тому що ми спочатку зайшли в один, потім в інший. В одному ми купили значить, чай. Ось таку пачечку чаю. Просто заварний крупний лист ось такий. Бо ми останнім часом п'ємо оці всякі ароматизовані, купуємо, в основному з бергамотом, ну вони мені вже надоїли трішки, і я хочу просто звичайного чорного чаю. Купила ось такий чай, упаковочку, потім ковбасу. Така невелика теж упаковка. Два пікніка він був зараз по акції. До речі, в АТБ він 23 чи щось таке по акції, чи 20-20, чи 23 гривни. І зайшли в інший магазин, він був 20 гривень теж по акції. Два батончика, два творожка ось таких я хочу робити, бо може буду робити млинці, готувати, чи хочу зробити ще там цікавий рецепт. Не цікавий, а бабуся мій робила налісники, такі українські, справжні українські налісники хочу зробити. Спробую, може, якщо буде час і вийде, тому що з цими відключеннями світла не дуже зручно. Зроблю. Так, упаковка пакетів для сміття. Ось такий гель. Не знаю, щось купила новинку, я дуже люблю манго, екзотік манго. Спробуємо, такий невелика теж упаковочка.
Потім два ралініц, те, що я показувала на відео, один з грушею, один з гарбузом. Я ще ніколи не їла, цікаво, що зараз тим більше не сезон, але тим не менше продають з гарбузом. Пиво таке Опілля і ось така цікава пепсі. Вона, ну, якби новинка, не вона вже, напевно, перед Новим роком з'явилась, але ось таке манго, то також гель манго і тут манго. Ось така пепсі. Так, пиво, потім, ой, майонез, упаковка майонезу. Ось така шматочок риби запечу, сьомга. І так, це вже з іншого магазину. І все, за це все. А, і ще упаковку тут ми ще купили упаковку яєць. Здається, 80 гривень упаковка одна. І ось оце все. Кошт, те, що я показала, ми заплатили 820 гривень. Оце за все. І потім в іншому магазині ми ще купили, буду готувати плов. Тому купили ось таку упаковочку рису басматі для плову, він дуже гарно підходить. Такий довгозернистий. Упаковку рису, ось таку булочку з творожком, там сир, да? Творожок. А що, з чим в тебе булка? З творогом? Чи сир?
Сир плавлений, не знаю.
Плавлений? Сир плавлений, ну ось така, вона таким конвертиком зроблена. І два шматочка торту. Один ескімо називається, він такий з бісквіти, там крем, трішки шоколадного, трішки білого, такий він дуже смачний, пропитаний, м'ягенький і зверху просмазаний шоколадом, политий шоколадною глазур'ю. І такий невеличкий шматочок рулета шоколадного, теж він з вишенькою, з кремом всередині, і також политий шоколадною глазур'ю. Цей шматочок коштує 100 гривень, рівно на 100 гривень, і цей 120 гривень, оцей більший. І за це все, оце два торта, булочка і рис, ми заплатили 400. 400 скільки? Без поняття. <laughs> Зараз я подивлюся і скажу, скільки ми заплатили. Так, і ось за це все, оце два тортика, ось таких два торта, булочка і рис, ми заплатили 423 гривни. Да, ми ж тільки тут торти купили, булочка, рис чи ще щось?
Вроде все.
Більш нічого, да? А, і пікнік ми вроді там купляли. Один, да? Ну, в общем, да, оце рис, булочка і два торта, це 423 гривни. Ось такі покупочки. Зараз будемо готувати рис і поки дадуть світло, робимо якісь свої справи і потім, мабуть, знову підемо десь на вулицю. Всім гарного дня! Зараз будемо вечеряти чимось дуже-дуже смачненьким, як я вже бачу. Якщо ви думаєте, що це гриби, то ні. Хоча, здається, на перший вигляд, ніби шапочки грибів. Але це не гриби. Це равіолі крем-брюле і фундук. Да, ось такі з балованої Галі. До речі, хто може пробував уже такі, зараз я відірву, відламаю шматочок і спробую. <laughs> Виглядаєш, там ось тут начинка крем-брюле, але я не зрозуміла, щось воно дуже якесь тверде, що це таке крем-брюле. Вони, до речі, двосторонні. Ось тут зверху коричневі, а знизу біленькі. Двосторонні. Виглядають вони дуже симпатично і сподіваюся, що на смак також смачні. Це солоденькі такі равіолі. Да, досить смачно. Як вареники. Ось він дійсно всерединці цей фундук. Прям горішок, цілий горішок, цілий фундучок. І така начинка, як, ну, крем-брюле, дійсно, як такий перетертий, перебитий крем-сир. Така досить ніжна текстура. На десерт дуже смачно. Це чоловік томатний сік калатає.